Всім добрий день! Вітаю на каналі Уроки хімії. Сьогодні ми будемо рятувати мого глядача з ніком Містер Томпсон. Він каже, що не знає, як розв'язати ось таку задачку. Давайте почитаємо умову і допоможемо йому. Суміш купрум два хлориду та барій хлориду помістила в достатню кількість розчину калій гідроксиду. Випало дев'ятнадцять цілих шість десятих грамів осаду. Якщо ж таку суміш додати в розчин аргентум один нітрату з надлишком солі, то утвориться нуль цілих дев'ять десятих моль осаду. Укажіть масу суміші купрум два хлориду та барій хлориду. Головне слово в цій задачі – суміш. Ми маємо справу з задачею на суміш солей, тому що купрум два хлорид і барій хлорид – це солі. Крім того, ми бачимо, що тут відбуваються хімічні реакції, осади утворюються, а це означає, що нам треба буде складати рівняння реакцій і далі за тими рівняннями проводити розрахунки, тому що нам треба буде обчислювати масу суміші. Тому для того, щоб правильно розв'язати цю задачу, ви маєте пригадати дві теми. Перша – хімічні властивості солей, а друга – розрахунки за рівняннями хімічних реакцій. Якщо ви це все пам'ятаєте, молодці, якщо ні, спочатку повторіть, а потім вже приймайтеся за розв'язування задачі. А ми починаємо з запису дано короткої мови. Для цього дивимося, які числа нам дають. Нам дають масу і кількість речовини двох осадів. Бачите, від нас приховують склад цих осадів, тому формулу ми хімічну поки що написати не можемо, тому ми так і запишемо. Для першого осаду напишемо маса першого осаду дев'ятнадцять цілих шість десятих грамів, а для другого запишемо кількість речовини N другого осаду дорівнює нуль цілих дев'ять десятих моль. Нагадую, що в молях у нас вимірюється кількість речовини. Обчислити треба масу суміші. З чого починаємо? Давайте почнемо з головного. Запишемо, чому дорівнює маса суміші. Зрозуміло, що вона складається з маси солі купрум два хлорид, формула хімічна її купрум хлор два, і маси солі барій хлорид. Її хімічна формула барій хлор два. Маси ми в хімії визначаємо, обчислюємо найчастіше за головною нашою улюбленою формулою через кількість речовини. Я сподіваюся, що ви всі її пам'ятаєте. Маса дорівнює кількість речовини помножити на молярну масу. Давайте розпишемо кожну з мас за цією формулою. Для купрум хлор два, значить, кількість речовини купрум хлор два помножена на його молярну масу, і для барій хлориду, відповідно, кількість речовини барій хлор два на його молярну масу. Молярні маси ми завжди можемо обчислити з періодичної таблиці, а ось кількості речовин ми будемо обчислювати за рівнянням хімічних реакцій. Поки що ми їх не знаємо, тому ми їх позначимо як змінні. Для купрум хлориду ми позначимо як ікс моль, а для барій хлориду Y моль.
Так, ну а тепер давайте записувати молярні маси. Починаємо з молярної маси купрум хлор два. Для цього нам потрібно подивитися в періодичну табличку. Там відносні атомні маси співпадають з молярними масами. Тому молярна маса купрум хлор два дорівнює шістдесят чотири грами на моль, це округлено молярна маса купруму, плюс два помножити на тридцять п'ять з половиною, це дві молярні маси хлору, тому що у нас тут два атоми. Зверніть увагу, що це число я округлила не до цілих, а до десятих. Нагадую, що хлор – єдиний елемент, який прийнято округлювати не до цілих, а до десятих. Його молярна маса тридцять п'ять з половиною. Не забувайте, будь ласка, про це, тому що це просто хід помилок. Буває таке, що учень все абсолютно розв'язав правильно, але помилився в обчисленні молярної маси хлору і через це має в результаті неправильну відповідь. Так, що тепер для барій хлориду аналогічно. Нам потрібно подивитися на молярну масу барію, округлюємо до ста тридцяти семи, проводимо обчислення і маємо для купрум хлор два молярна маса сто тридцять п'ять грамів на моль, барій хлориду двісті вісім грамів на моль. Все, молярні маси є, тепер треба переходити до кількості речовин. Для цього я поділю оцей простір наш навпіл. Зліва ми будемо записувати рівняння, які відбулися, рівняння реакції, які відбулися в першому досліді, а тут, відповідно, все про другий дослід. Тепер, коли ми маємо справу з сумішшю, як ми записуємо рівняння реакцій? Нагадую, ми ставимо фігурну дужечку величеньку таку, да? І в ній один під одним записуємо формули всіх абсолютно компонентів. В даному випадку у нас тільки два компоненти, тому ми пишемо купрум хлор два, під ним нижче пишемо барій хлор два. Для чого ми саме в такому вигляді це все записуємо? Справа в тому, що коли до суміші додається якийсь реагент, то він може реагувати або з обома компонентами суміші, і тоді реакції відбуваються одночасно і паралельно, або він може з якимось компонентом реагувати, а з якимось не реагувати, і тоді не всі реакції відбуваються. Да? Тому ми проти формули кожного компонента записуємо формулу реагента, які додають в даному випадку плюс калій O H і там і там. Тут додається калій гідроксид, луг, розчинна основа, формула її калій O H. Далі, тепер вже переходимо безпосередньо для хі-, до хімії. Ми маємо справу з хімічними властивостями солей. Вони можуть реагувати з лугами за умови, за двох умов навіть. Перша умова, якщо солі розчинні, а друга умова, якщо в результаті взаємодії утворюється нерозчинна речовина, тобто випадає осад. Для того, щоб записати рівняння реакції, давайте подивимось таблицю розчинності. Спочатку перевіримо розчинність солей. Купрум хлор два. Де купрум? Хлор, ось буквочка Р, ця сіль розчинна, добре. Барій хлор два, барій хлор, так само буквочка Р на перетині, і ця сіль розчинна. Перша умова виконана. Тепер, е, значить, згадуємо, що реакції солей з лугами – це реакції обміну.
Купрум стає замість калію, утворюється речовина купрум аж двічі. Чому двічі? Тому що купрум двозарядний йон, а OH однозарядний, купрум приєднує два йони OH. Калій стає замість купруму, формула другого продукту буде калій-хлор, тут індекси не потрібні, тому що і калій, і хлор однозарядні йони. Тепер перевіряємо розчинність або нерозчинність цих речовин. Купрум аж двічі. Якщо у нас на перетині стоїть буква Н, це дуже добре, це означає, що ця речовина нерозчинна. Ми показуємо це стрілочкою вниз, розуміємо, що оце у нас ця речовина випадає в осад. Що з калій-хлор? Калій-хлор, на перетині стоїть буквочка Р, ця речовина розчинна. Все, подивіться, у нас друга умова виконана, утворилася нерозчинна речовина, значить ця реакція відбулася. Ми можемо її урівняти. Для цього перед калій H і перед калій хлор ми ставимо двієчки. Переходимо до другого рівняння. Ця реакція має відбуватися подібно, це також реакція обміну. Барій стає замість калію, утворюється барій аж двічі, тому що барій двозарядний, нагадую, да? А калій стає замість барію, утворюється калій хлорид. Перевіряємо розчинність барій гідроксиду. Барій OH на перетині стоїть буква Р. Нам таке не треба, це розчинна речовина, ну і калій хлорид також розчинний. Значить, що значить в даному випадку все розчинне, а це означає, що ця реакція не відбувається. Ми прибираємо формулу, ці, які ми записали, я перекреслюю стрілочку, таким чином показуємо, що друга реакція не відбувається. Що ми розуміємо? Що в нас в даному випадку цей луг калій OH прореагував тільки з купром два хлоридом. Тепер, що ми знаємо про перший осад, який утворився? Ми знаємо його масу. Давайте стрілочку все ж таки покажемо для всієї суміші. Да? А обчислювати нам треба буде кількості речовин купрум хлор два і барій хлор два. І якщо ми проаналізуємо наше рівняння і оцей осад, ми зрозуміємо, що дев'ятнадцять і шість грамів – це маса тільки осаду купрум аж двічі, тому що крім нього нічого іншого тут не утворилося. Тому над формулою купрум аж двічі ми пишемо дев'ятнадцять і шість грамів, підкреслюємо цю формулу і розуміємо, що в цьому рівнянні ми можемо тепер обчислити кількість речовини купрум хлор два за нашою класичною методикою. Нам спочатку треба обчислити кількість відомої речовини, а для цього нам потрібно знати молярну масу купрум аж двічі. Я її вже обчислила, вона дорівнює дев'яносто вісім грамів на моль. Нагадую, що кількість речовини дорівнює маса поділити на молярну масу, тому для купрум два гідроксиду кількість речовини дорівнює дев'ятнадцять і шість грамів ділимо на дев'яносто вісім грамів на моль і дорівнює це все нуль цілих дві десятих моль. Добре, ми тепер знаємо кількість відомої речовини, і тепер за пропорцією, за рівнянням реакції, ми зараз дізнаємося кількість речовини купрум хлор два. Як? Подивимось на коефіцієнти, які з'єднують ці дві формули. І ми бачимо, що тут немає жодного коефіцієнта, а це означає, що співвідношення в них один до одного. Яка кількість береться купрум хлор два, така сама кількість завжди утворюється і купрум аж двічі. Якщо ми візьмемо, а ні, навпаки, якщо у нас утворилося нуль цілих дві десятих моль Купрум H двічі, значить стільки ж взяли для реакції купрум хлор два. Запишемо це: кількість речовини купрум хлор два дорівнює кількості речовини купрум H двічі нуль цілих дві десятих моль. А якщо ми знаємо молі, ми можемо знайти і масу. Пам'ятаєте, ми вже знайшли молярну масу купрум хлор два, нам залишилось просто кількість речовини нуль цілих дві десятих моль помножити на молярну масу сто тридцять п'ять грамів на моль. І маса купрум хлор два дорівнює двадцять сім грамів. Половину задачі ми з вами розв'язали. Тепер переходимо до другої частини, де ми дізнаємося масу барій хлор два. Знову малюємо стріли, цю дужечку, суміш нашу, записуємо компоненти купрум хлор два і барій хлор два один під одним. І тепер до кожної з цих речовин ми додаємо розчин аргентум один нітрату. Це розчинна сіль формули аргентум ен о три, тому і тут плюс аргентум ен о три, і тут плюс аргентум ен о три. Тепер пригадуємо, за яких умов відбуваються реакції між розчинами солей. Якщо в результаті такої взаємодії утворюється нерозчинна речовина, тобто випадає осад. Це реакції обміну, тому давайте спочатку спрогнозуємо, які продукти тут можуть утворитися. Купрум стає замість аргентуму, утворюється купрум ен о три двічі. Я вже не пояснюю, як складається формула, ви маєте це розуміти. Аргентум стає замість купруму, утворюється аргентум хлор. Ну, тепер нам треба перевірити розчинність продуктів, які у нас утворюються. Купрум нітрат у нас. Так, дивимось, на перетині стоїть буква Р. До речі, зверніть увагу, що всі абсолютно нітрати розчинні речовини, тому якщо ви будете це пам'ятати, вам не треба буде зайвий раз в табличку дивитися. А ось з аргентумом, аргентум хлор, на перетині стоїть буква Н. Це означає, що ця речовина не розчинна, ми стрілочку ставимо, тобто він випадає в осад. Ця реакція відбувається, ми можемо розставити коефіцієнти перед аргентом ен о три двієчку і перед аргентом хлор двієчку. Перше рівняння є. Переходимо до другого. Знову ж таки, тут практично рівняння близнюк, також обмін відбувається, барій стає замість аргентуму, утворюється барій ен о три двічі, аргентум стає замість барію, утворюється аргентум хлор. Перевіряємо розчинність. Аргентум хлор, пам'ятаєте, це штука нерозчинна, стрілочкою показуємо, а барій нітрат розчинний, ми тільки що згадали, що всі абсолютно нітрати розчинні. Але все рівно у нас є осади в першому і в другому випадку, тому у нас дві реакції відбуваються. Давайте урівняємо це друге рівняння, двічку перед аргентом ен о три і перед аргентом хлор ставимо. Все, рівняння є. Тепер що ми маємо записати, що ми знаємо про цей другий дослід? Ми знаємо, що в результаті утворився осад нуль цілих дев'ять десятих моль, кількість речовини. Стрілочку ось тут малюємо, навпроти стрілочки нуль цілих дев'ять десятих моль написали. І що нам вже відомо, ми з вами обчислили кількість речовини купрум хлор два, її надписуємо, а барій хлорид ми над ним пишемо Y моль, і ми будемо вже тут обчислювати кількість речовини барій хлор два.
Так, з чого починаємо? Дивимося, що барій хлорид у нас в другому рівнянні, а це означає, що нам треба мати тут щось відоме, і, ймовірніше за все, це має бути у нас осад, да, тому що у нас відомості є про осад. Але проблема в тому, що, подивіться, осад оцей зараз, це не тільки осад, який утворився в результаті другої реакції, а це весь загальний осад, який утворився в результаті двох реакцій. Тому нам треба якось дізнатися, яку частину ось оце от складає. Тоді ми віднімемо і за різницею дізнаємося аргентум хлор безпосередньо вже з другої реакції. А як же нам дізнатися оцей аргентум хлор? Ну, по-перше, я його підкреслю, а по-друге, подивимося, що у нас вже є відома речовина купрум хлор два і кількість речовини. І ми можемо зараз за співвідношенням в цьому рівнянні знайти кількість речовини. Дивимось на коефіцієнти. Перед купрум хлор два немає нічого, значить одиничка, перед аргентум хлор двієчка. І що ми розуміємо? Що аргентум хлориду утворюється завжди вдвічі більше, ніж береться купрум хлор два. Скільки б не взяли, цього завжди буде вдвічі більше. А ми зараз маємо нуль цілих дві десятих моль купрум хлор. Значить, скільки буде аргентум хлор? Вдвічі більше. Давайте це запишемо. Кількість речовини аргентум хлор в першій реакції два помножити на нуль цілих дві десятих дорівнює нуль цілих чотири десятих моль. Надписуємо це над формулою. І тепер дивіться, що ми бачимо, що в осаді нуль цілих дев'ять десятих моль, нуль цілих чотири десятих моль припадає на оцей, на частину, яка прийшла з першої реакції. Значить, різниця – це те, що у нас приходить з другої реакції, з барій хлориду. Обчислюємо цю різницю. Кількість речовини аргентум хлор в другому рівнянні нуль цілих дев'ять десятих мінус нуль цілих чотири десятих, оцей осад, да, і у нас утворюється нуль цілих п'ять десятих моль. Надписуємо над аргентом хлор вже в другій реакції нуль цілих п'ять десятих моль, бачите, нуль цілих чотири десятих плюс нуль цілих п'ять десятих дійсно буде нуль цілих дев'ять десятих. Все правильно ми з вами зробили. І вже за другим рівнянням у нас тут є відома речовина, невідома речовина. Зараз проводимо розрахунки. Нам потрібна кількість речовини, тому дивимося на коефіцієнти, які стоять перед барій хлоридом і аргентом хлором. Знову ж таки бачимо, що аргентум хлору завжди вдвічі більше, ніж барій хлориду, да, тому що тут одиничка стоїть. Тобто, якщо зараз ми взяли нуль цілих п'ять десятих моль, то цього було вдвічі менше, менше нуль цілих двадцять п'ять сотих. Давайте це розпишемо. Кількість речовини барій хлор два дорівнює нуль цілих п'ять десятих поділити на два дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих моль. Все, нарешті ми дізналися кількість речовини барій хлориду і можемо знайти його масу. Молярна маса двісті вісім грамів на моль ми перед цим обчислювали, і маса барій хлору два дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих моль, кількість речовини, множимо на молярну масу двісті вісім грамів на моль і маємо відповідь п'ятдесят два грами. Це маса барій хлориду. Ну і тепер ми можемо нарешті ем, обчислити масу суміші. Для цього ми до маси солі купрум хлор два двадцять сім грамів додаємо масу солі барій хлор два п'ятдесят два грами. І маємо в результаті сімдесят дев'ять грамів. Пишемо відповідь на задачу. Маса суміші солей дорівнює дев'ять грамів. Задачку ми з вами розв'язали. Дякую містеру Томпсону за те, що він надіслав нам таку корисну задачу на суміші. Можемо прощатися. Сподіваюся, що я допомогла вам розібратися з цією задачею. Якщо ви маєте інші незрозумілі задачі або питання, будь ласка, пишіть. За можливості я буду вам допомагати в них розбиратися. А зараз я з вами прощаюсь, як завжди бажаю успіхів у вивченні хімії, не хворійте, бережіть себе і нехай над вашими головами завжди буде мирне, чисте і спокійне небо. До зустрічі на нових уроках хімії. Бувайте!